Яка ж відповідальність передбачена за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння та норми алкоголю за кермом? Не відмовляйтесь від проходження огляду, це може бути використано проти вас. За керування транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння передбачена адміністративна відповідальність, а саме штраф від сімнадцяти тисяч гривень з позбавленням права на керування транспортним засобом від одного року. Так само відповідальність передбачена за відмову від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння. Якщо водій вчинив це правопорушення вдруге протягом року, штраф складатиме вже тридцять чотири тисячі гривень і його позбавлять права на керування транспортним засобом на більший строк. Крім того, передбачена кримінальна відповідальність, якщо внаслідок керування транспортним засобом водієм, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, потерпілому було завдано середньої тяжкості тілесні ушкодження. Так само кримінальна відповідальність передбачена за завдання потерпілому тяжких тілесних ушкоджень або заподіяння смерті. У цьому разі покарання вже передбачено у вигляді позбавлення волі на певний строк з позбавленням права на керування транспортним засобом. В Україні є фіксована норма алкоголю в крові, яка складає нуль цілих дві десятих проміле. Це приблизно відповідає споживанню двохсот грамів сухого вина чоловіками і ста грамів сухого вина жінками після тридцяти хвилин його споживання. Але варто зауважити, що ці норми є відносними і залежать від кожної конкретної людини. Тому раджу вам утриматись від керування транспортним засобом, якщо ви споживали алкогольні напої. Огляду на стан сп'яніння підлягають водії, щодо яких у поліцейського є мотивовані причини вважати, що він може перебувати у стані алкогольного сп'яніння відповідно до певних зовнішніх ознак. Ознаками алкогольного сп'яніння є запах алкоголю з порожнини рота, порушення координації рухів, порушення мови, виражене тремтіння пальців рук, різка зміна забарвлення шкірного покриву обличчя, поведінка, що не відповідає обстановці. Перевірка на стан алкогольного сп'яніння відбувається за допомогою технічних засобів, які рекомендовані до використання Міністерством охорони здоров'я та Держспоживстандартом, поліцейськими, які мають відповідні звання. Особа, щодо якої здійснюється перевірка за допомогою технічних засобів, має право вимагати пред'явити їй сертифікат цього технічного засобу і висновок про його повірку. Якщо водій відмовляється від перевірки на стан алкогольного сп'яніння за допомогою технічних засобів поліцейськими, він може бути доставлений до медичної установи протягом двох годин для того, щоб результати були достовірними. Результат Який показує певний прилад, фіксують на паперових та електронних носіях, якщо це передбачено його технічними характеристиками, складається відповідний акт, який вручається водієві. Якщо стан алкогольного сп'яніння підтверджується, складається адміністративний протокол і результати фіксуються також у протоколі, один з примірників якого вручається водієві. У разі, якщо в результаті дорожньо-транспортної пригоди були травмовані або загиблі, огляд на стан алкогольного сп'яніння обов'язково проводиться у медичних закладах, які мають таке право відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення. Також зауважте, що ваша відмова від проведення огляду може трактуватися як визнання своєї провини, тому не радимо вам так робити.